Вітаю! Давайте зробимо разом кавомедитацію, яка допоможе нам максимально полити наше гарне насіння, а значить, допоможе проростити його якомога швидше. Сідайте або лягайте зручно. Вам повинно бути максимально комфортно. Закривайте очі і переводіть всю увагу на дихання. Починайте спостерігати за вашим диханням. Зробіть глибокий вдих і усвідомлений видих. Це буде перший цикл дихання. Зробіть ще один глибокий вдих і ще один усвідомлений видих. Це буде другий цикл дихання. Продовжуйте у своєму темпі до 10 циклів. А тепер згадайте, що гарного, доброго ви зробили сьогодні. Які вчинки подарували вам радість? Які ваші вчинки зробили інших людей трошки щасливішими? Можливо, ви комусь поступилися місцем в транспорті або на дорозі. Може, посміхнулися незнайомцю, нагодували бездомних тварин, допомогли літній людині і придбали їй продукти або ліки.
Можливо, ви перерахували якусь суму на благодійність або проявили щедрість у вигляді чайових людині, яка зробила вам смачну каву. А може, ви приготували їжу своїм рідним. Згадайте, про кого ви сьогодні подумали максимально тепло, кому побажали якихось гарних речей. Згадайте людей, яких ви підтримали сьогодні. Це може бути ваш чоловік, ваша дитина, ваші батьки. Згадайте абсолютно всі свої маленькі вчинки, які ви зробили сьогодні і які подарували радість вам та іншим людям. А тепер згадайте ваші вчинки, які допомогли іншим знайти своє призначення, знайти улюблену роботу. Згадайте всіх людей, яких ви підтримували на їхньому шляху, допомагаючи морально, фізично. Згадайте, як ви ділилися з кимось тим, що ви знаєте. Незалежно від того, це стосувалося вашої професійної діяльності, чи ви просто розказали і поділилися рецептом смачної страви. Згадайте, як часто ви допомагаєте одиноким людям.
Можливо, купуєте їм продукти харчування чи просто підтримаєте їх розмову, забираючи у них відчуття того, що вони лишилися в цьому житті абсолютно самотніми. Згадайте кожну ситуацію, наскільки це можливо, коли ви допомагали людям, наприклад, даючи їм гроші, чи, можливо, когось підвезли, допомогли придбати щось, обрати щось, приділили максимально свого часу іншій людині. Згадайте, як часто ви робите добрі справи і проявляєте щедрість. Наприклад, по відношенню до водія таксі, який вчасно привіз вас на роботу, або до офіціанта, який гарно обслуговував вас під час вечері. Будь-які моменти, в яких ви проявляли свою щедрість. А також згадайте, як часто ви ділитеся з іншими найдорожчим, що є у вас, вашим часом. Як часто ви приділяєте увагу своїм рідним, своїм коханим і щедро полейте эти семена вашей радостью. Згадайте моменти, коли ви підтримували своїх рідних в складних обставинах, коли вони турбувалися, нервували, а ви підвищували їм настрій. І нарешті згадайте, як часто ви проявляєте щедрість по відношенню до себе, приділяючи собі увагу, час або витрачаючи на себе гроші.
І тепер, коли ви згадали максимум добрих вчинків, які ви робите щодня, я хочу, щоб ви усвідомили, наскільки багато радості ви даруєте іншим кожної миті. Порадійте цьому, порадійте за себе і за людей, які поруч з вами. Порадійте тому, що кожної миті ви робите світ трошки кращим. Порадійте тому, що, можливо, ви знаєте про кармічний менеджмент, про порожнечу та ручку і про 4 кроки, завдяки яким можна створити будь-що і здійснити будь-які ваші мрії. Порадійте, що вам доступні ці знання. Порадійте тому, що коли ваші мрії здійснюються, ваші близькі, ваші друзі приходять до вас і питають, як ти зробив це? І ви їм також розповідаєте про кармічний менеджмент, про порожнечу та ручку і про 4 кроки, завдяки яким ви здійснюєте всі свої бажання. І тепер уявіть, як сила ваших добрих вчинків розходиться, наче величезні круги світла навколо вас. І це світло торкається абсолютно кожної людини у вашому оточенні, на вашій вулиці, у вашому місті, у вашій країні, на всій планеті. І це добро наповнює сонячним золотим світлом серця і кожну клітинку кожної людини і кожної живої істоти на планеті Земля. І ви розумієте, що саме ви причина цієї доброти, що саме ви причина радості в кожному моменті життя. Уявіть, як наша планета перетворюється на місце, де всі абсолютно щасливі, наповнені і проживають життя в абсолютній злагоді та мирі.
І тепер присвятіть цю практику тому, щоб всі живі істоти у всіх сферах мали змогу позбутися страждань та прийти до просвітлення. І тепер час засинати в стані абсолютного щастя та радості. І нехай ваше добре насіння росте і збільшується щомиті, поки ви відпочиваєте. А завтра вранці ви прокинетесь і з новими силами захочете подарувати цьому світу ще більше моментів і приводів для щастя та радості. На добраніч!